Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. У четвер, двадцять третього липня, російська залізнична інфраструктура зазнала серйозної атаки. Коли потужні вибухи стався на залізничному вокзалі в Ростові, інцидент трапився в момент, коли поїзд, що перевозив мобілізованих солдатів, а також техніку та боєприпаси, перебував у процесі перевезення через критично важливий регіон. Вибух стався неподалік залізничного полотна і став результатом чітко координованої операції, здійсненої українськими силами, пише телеграм-канал «Топор Помсти» з посиланням на свої джерела. Цей вибух став найбільшим ударом по російських військових за останній час, внаслідок якого більше вісімсот сімдесяти загиблих мобілізованих солдатів та корейських військових, які входили до складу російських бойових груп, загинуло або були поранені. Відео з місця події швидко розповсюдилися в мережах, показуючи масштаб трагедії. Пожежа, що охопила вагони, стала справжнім кошмаром для тих, хто перебував у поїзді. Згідно з повідомленнями партизанських джерел, потяг, що був перевантажений технікою, зокрема градами, танками та П Т Р, потрапив під удар. Ешелон зійшов із рейок, що спричинило додаткові руйнування та вибухи, викликані детонацією снарядів і боєприпасів, що перевозилися разом із технікою. Як результат, велика кількість техніки була пошкоджена або знищена під час вибуху. Більшість з неї зазнала серйозних пошкоджень під вогню та вибухів. Вибухи також стали катастрофічними для особового складу, оскільки в одному ешелоні перевозилися снаряди, паливо та військовий контингент. Це стало грубим порушенням правил безпеки, а не одночасно перевезення таких небезпечних вантажів призвело до катастрофи. Як повідомляють місцеві джерела, машиністи загинули одразу, а корейські офіцери на борту поїзда відмовилися виконувати завдання після першого розгрому під час вибухів. Їхній моральний стан значно погіршився, оскільки вони стали свідками повного знищення техніки та загибелі багатьох солдатів. Це вже не перший удар по корейським підрозділам, що виходять до складу російської армії. У попередні тижні були зафіксовані випадки непокори серед корейських солдатів, що підпадає сумніву їхню здатність ефективно виконувати накази в зоні бойових дій. Відмова виконувати завдання разом із великими втратами вказує на деморалізацію серед союзників Росії, що впливає на загальну стабільність фронту. Цей інцидент не лише став величезною втратою для російських сил, але й серйозно підриває їхні оборонні можливості. Вибухи та вибухонебезпечні матеріали, що зберігалися в потягах, стали серйозним фактором дестабілізації для Росії. Втрата такої кількості техніки та особового складу, а також необхідність термінового відновлення залізничного руху в регіоні тільки збільшують масштаби руйнувань. Цей інцидент став новим етапом в логістичній кризі Росії, оскільки втрати важливі техніки і бойових ресурсів означають, що Росія не тільки втрачає потенціал для наступу, але й стає вразливою до подальших атак на своїй території. Втрати та жертви серед цивільних, окрім військових жертв, інциденти також спричинив великі втрати серед цивільних осіб, що перебували поблизу вокзалу та на залізничних лініях. Пожежа, що охопила частину вокзалу та прилеглі будинки, поширилася на десятки метрів, завдавши руйнувань не тільки військовій інфраструктурі, але й цивільним об'єктам. Це ще раз показує, наскільки небезпечним є використання таких стратегічних об'єктів, як залізничний транспорт, для перевезення військових вантажів та техніки в умовах війни.
Цей інцидент відновлює міжнародну увагу до неспроможності Росії контролювати свої території та забезпечувати безпеку на важливих об'єктах інфраструктури. Втрата таких стратегічних ресурсів, як гради, танки та Б Т Р, тільки посилює внутрішню кризу, але навіть технічно оснащені підрозділи не здатні забезпечити базову безпеку. Зрештою, ці атаки стали каталізатором для внутрішніх протиріч в Росії, де зростає невдоволення серед військових і цивільних осіб. Протести, зокрема серед мобілізованих і корейських союзників Росії, лише підсилюються, що це більше вказує на можливу дестабілізацію російського політичного військового ладу. Цей випадок додає нових аргументів для постійного підвищення тиску на Кремль, зокрема для продовження постачання Україні нової військової техніки та допомоги для посилення контрнаступу на фронті. Вибухи на залізничному моста вокзалі в Ростові стали черговим свідченням уразливості Росії на території, яку вона окупувала. Технічні втрати, жертви особового складу, а також значне знищення техніки підривають військовий потенціал країни і впливають на можливість підтримувати ефективну оборону на усіх фронтах. Цей інцидент це ще більше посилює ефектну оборону, посилює деморалізацію в російських військ і ставить під сумнів спроможність Росії утримувати окуповані території. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя. Висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.